Ми зібралися тут всі з різних соціальних сфер, різних статусів соціальних, да, хтось е, з бізнесу, хтось з громадського сектору, хтось там ще чимось займається. Але всі ми живемо в місті. Місто – це, ну, скажімо, такий складний, да, організм, який, ну, створює з різних е, складається частин, і вміння цими частинами от саме е, фахово управляти.
Об'єднання для того, щоб вносити зміни як в державі, так і в нашому місті.
Відповідала тим запитам громади і так далі.
Вболіваю за наше місце, за нашу, за нашу державу і готовий <clears throat> завжди допомагати якби розвитку нашого міста і нашої держави.
Хотіло би, щоб наша, навіть так скажемо, місцева влада трошки більше приділяла уваги малим підприємствам і трошки більше уваги периферії, а не тільки центру міста.
Хочеться змін, хочеться кращого, хочеться на ліпше. Багато треба міняти.
Не законсервувати як в якомусь стані там і виживати. Інакше це, ця стратегія, як ви знаєте, це убиточна, вона не має перспективи. Тобто лю, лю, любе місто, живий організм, ну, має кудись рухатись. Тобто має бути якась е, мета, куди ми, куди ми йдемо. Якщо ми цієї мети не бачимо перед собою, оце приблизно те, що зараз в Україні, да, чого у нас такий бардак, да, тому що немає оцього бачення. Ніхто не знає, що ми будуємо, да, яку ми країну, сказали там в Європу, а куди в Європу, що та Європа? Стратегічні цілі розвитку міста. Про що це говорить? Що цей стратегічний план був прийнятий, як і все у нас, просто його зробив Волинський ресурсний центр, хлопці, яких я добре знаю, вони були запрошені, це було в рамках проекту, там ю ес ей ді, по-моєму. От, е, вони просто там, ну, робили вигляд, що, що там опитування робилось, там є документ, який в мене вдома, такий от те саме. Но факт того, що це не живий документ, він штучний. Особисті якості.
Я требую от моего города асфальт, горячую воду и канализацию. Что касается культуры, то культурен я сам. До чого я веду? Голова міста, це не ми повинні досить так е, холодно і консервативно до цього відноситись, е, до цих самих параметрів. Якщо брати вже навіть е, ту саму мову, то які хоч
Щоб був людиною слова.
Ну, епітети
афоризми є, да? Ти порядочна сволочь. Ну, як може бути сволочь порядочна?
То він веде здоровий спосіб життя, так? Окей, приймається.
Ну, так як ми знаємо, що, ну, наприклад, Е, ну, я не знаю, зараз ми сформулюємо разом.
Чути інших, так?
Ну, якщо в нас є пенсіонери, наприклад, і є перевізники, то треба зробити так, щоб і ті, і ті були, е, скажімо, задоволені.
Ми Яка, яка ідея в цьому всьому? Ми, ну, дивіться, ну ми ж, ми ж говорили, да, що ми не хочемо жити від мера до мера. Ми хочемо все-таки жити, щоб...
Можна ремарку?
Да.
Щоб не жити від мера до мера, треба формувати не мера, а депутатський корпус, який може, вибачте, з двома-трьома голосами відфутболити мера, якого виберуть, куди угодно, якщо не робити не буде то, що хоче громада.
Да.
У нас немає в нашій державі контролю народу.
Ми до цього дійдемо зараз, да.
Почему? Що нема реформ? Я скажу. Тому що з Майдану не треба було уходити.
Ми ж, якщо ми зараз почнемо говорити про персоналі, ми не готувалися зараз по персоналі.
А ми не говоримо про персоналі, ми говоримо за систему, ілі вона працює, ілі вона
Да.
Правильно.
не працює. Вона в нас сьогодні не працює, бо нема контролю.
Хоч десять тисяч з колхозного вибери, при цій системі
Допустим, люди
А ми,
нічого не
вийшли,
ми,
буде.
скинули одного. Я не проти, согласен, бо говорить, там не було за що. Сьогодні поставили другого, будто би порядочного. Але нема контролю. І, вибач мені, вони роблять те саме, а може й хуже.
Раз сесія, депутати зібралися, ті з школи, ті звідти, ті звідти, хоп, руки підняли. Що ми там сказали, що там нам записували, слухай, то в півтора рази, то в десять разів, то в шість разів по землі підняти ставки. Ви зараз стикнетеся в кінці року, з дві тисячі шістнадцятого року з тими ставками, що на цій сесії проголосували, у вас волоси будуть дибу.
якщо ми зараз будемо ісходити із персоналі, ми, по-перше, не готувалися тут до, до обсуждення персоналі. Ми хочемо побачити. Ви ж кожен, ви ж кожен думаєте собі про якогось мера. Гарантія, думаєте, думаєте. Ми теж думаємо, всі думають, да? Но коли ми підійдемо до його обсуждення, як ми будемо, чим ми будемо оцінювати, от кожен буде пропонувати якусь кандидатуру, чим ми будемо його міряти, яким аршином?
Тому що там нема одної фігури, яка, вибач мені, робить так, як вона хоче. А її завжди останавливає, вибач мені, різні групи депутатського корпусу і знаходять золоту середину.
Хто хоч, мі, хоч мізерну якусь частинку зробив там для садика, для школи, ну, для мі-, ну, скажімо, взяв якесь і почав, взяв ті бюджетні гроші, йому профінансували, він зробив якийсь проект такий.
Більш прозорий доступ до бюджетних ресурсів, так, для місцевого бізнесу, так? Ми, ми хотіли би, так?
Ми навіть не говоримо, що, допустим, для нас, щоб для всіх було одинаково.
Е, створення онлайн, е, ну, типу, е, електронного самоврядування, так, тобто повністю.
Сайт. Сайт, який буде показувати повністю бюджет. Так, онлайн ресурс.
Так, створення,
І кожен може онлайн, любий зайти, подивитися і навіть.
створити електронне.
Має бути розроблена і переведена на основні мови світу концепція інвестиційного розвитку міста і регіону. І їхні люди приїжджають сюди, працюють, кажуть, о, приїхали, чого ж французи працюють, а не наші. Да ми їхні знання беремо, а потім вже йдемо на їхнє місце. Все.
Для чого на одній вулиці десять аптек? От порахуйте, да? То якесь має бути розмежування, да? Навіть той самий голова чи от той депутатський корпус має подумати своєю головою, для чого на цій вулиці відчиняти ще десять аптек, а за, залучити того підприємця, щоб від, відчинив аптеку на ЖД вокзалі, на, на ЖБК заводі, там, де люди, людина нуждається купити, вийти цей продукт аптечний, а не при, на привабливій ділянці в центрі міста. Для чого їх відкривати стільки аптек?
Створювати комфортні умови, щоб вони, ну, інтенсивніше розвивалися. Там, будівництво, не знаю, там якісь, от, і куди інвестиції би нам потрібні були.
На сьогоднішній день самі знаєте, що дуже мало для дітей в місті, так? Занедбаний парк. Я вчора подивилась, може раніше було викладено відео, це фото Шепетівського парку, да, який відпочивали Шепетівського.
Да, я був на Івана Купала, да.
Ви знаєте, душа радується, це моє студентське місто, я там навчалась. І парк, парк став краще з тих часів, що це пройшло вже дуже багато років, і він не пропала жодна гойдалка, там є, наприклад, добавлено щось. Ну, дуже гарний парк. Хай він такий простий, хай він міг би бути там, може, більш сучасні якісь там каруселі, але він, він є той парк, він, він діє, діти ходять туди відпочивати. Сьогодні у нас пройти хочеться плакати.
Е, нас, е, як їхати на Яни, е, на Тішин, в Янику стоїть баночка, де там дівчинки рак крові, здається. Там треба сорок тисяч гривень, чи там скільки там на перевезення, чи там на операцію і так далі. Так само по всіх магазинах, хто там підприємці ставлять, ну, допомагають небайдужим людям. А ми викидаємо сотні тисяч гривень на пам'ятники.
Врахуванням усіх думок це мають бути або маленькі робочі групи, які можуть працювати над цим проєктом, так, залучати там досвід інших міст, дивитися, навчатися, їздити на тренінги, семінари, привозити сюди в місто якісь ідеї із Заходу, і там з того ж самого Києва, Львова. Потім, коли якісь, ну, дійсно робочі групи, це може і той же депутатський корпус, це не обов'язково там на якихось волонтерських засадах, або там якась робоча група міськвиконкому, так, яка буде дійсно хотіти якогось розвитку і е, виносити на загал.
І ми тоді побачимо, кого ж ми хочемо бачити, все-таки крепкого хазяйственника, який тут порядок наведе, да, чи ми хочемо бачити все-таки стратега, який розуміє, куди, ну, треба рухатися місту.
Ну, скажіть, от, будь ласка, допустимо, тут хтось, ну, реально питання таке, хтось без підприємців готов був був таким от на сьогоднішній день, да, за шість тисяч гривень взяти свій бізнес,
вот, вот вопрос, да, вот тобі сразу, вот сразу вопрос до цього.
Да, і піти на шість тисяч гривень.
І чесно
Ну, і, і чесно працювати, маючи двоїх-троїх дітей.
Це про те, що я казав, він має бути фінансово достатньо.
Да. Все правильно, от я, я про це і говорю.
До чого ми дійшли, да, що нам...
Скільки є подводних, течень.
А у нас зразу стоїть питання зарплати. От Супрунюк, це наш хороший побратим і товариш, скажу чесно, він взагалі зарплату не отримував ні разу за рік своєї мерської діяльності.
Нема громадського такого мікрофону, що де людина може прийти і сказати.
Це про справедливість, да? От, щоб говорили всі і кожен свою думку висловив.
Щоб вони слухали. Да.
Має бути.
А як буде мер, то буде, буде такий скандал.
Чому ні?
Ну чому ні?
Ну ми просто подумали, що можливо.
Ну, справедливо чи ні?
Ні, ну справедливо.
Справедливо.
Для них треба було створити комфортні умови, понімаєте? Їх ніколи не збирали і ніхто їх не слухав. Ніхто.
Приводити таких молодих, чистих, таких незаангажованих людей.
Плагіатом займається. Да?
Краще хай вони будуть навчатися цій роботі, а не чи вже знати, як робити неправильно.
Тому я би хотів би, наприклад, що ми от сьогодні могли би переспати з цим, да, подумати е, все-таки от вже з новим якимось, можливо, в кожного баченням, що ж таки все-таки оцей мер, який, якого ми би хотіли би, який би рухав місто вперед. І, наприклад, м, заплануємо собі на, на зараз узгодимо якусь е, дату.
Сьогодні ми говоримо про ідеального мера, через одну чи через дві зустрічі говоримо про ідеального депутата.
Це перше зібрання. Ми не можемо тут. Да, да, да.
Ну, тобто.
А потім про ідеальну команду мера.
Я й хотів підвести до того, що ми сьогодні просто це така. Я дуже вдячний, що взагалі ви результат буде плачевний. Всім подякую.
Добре, дякую за запрошення.
Дуже дякую, що ви знайшли час.
Дякуємо господарям за при...
Та ладно, господарі.